Bonjour à toutes et à tous. Доброго дня всім. J'espère que vous allez bien. Сподіваюся, що у вас все добре. Aujourd'hui, je voudrais vous présenter le temps qui s'appelle le futur immédiat ou le futur proche. Сьогодні хотіла б вам презентувати час, який називається найближчий майбутній. Французькою ми кажемо futur immédiat або futur proche. Це час, який служить для того, щоб передати дію, яка запланована нами у найближчому майбутньому. Наприклад, якщо ми бачимо, що вже хмари збираються, вітер такий дує, стає більш поривчастий, ми можемо сказати «Il va pleuvoir» – буде дощ, збирається дощ. Тобто ми вже бачимо, що все йде до того, що ось-ось це відбудеться. От-от піде дощ. Цей час утворюється за такою формулою. Спочатку ми використовуємо дієслово aller у теперішньому часі, у présent. Дієслово aller ми вже з вами зустрічали в попередніх наших уроках. А зараз ми його з вами нагадаємо. Не забувайте, що це дієслово неправильне, воно належить до третьої групи, тож в нього трошки специфічне дієвідмінювання. Але воно дуже вживане, це дієслово, тому дуже важливе. Як бачите, воно навіть використовується для іншого часу. Отже, je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Плюс ми додаємо дієслово в інфінітиві, тобто в початковій формі. Дієслово, яке несе головний сенс. Тобто, що саме ми збираємося робити. Наприклад, je vais téléphoner. Я буду телефонувати. Я збираюсь телефонувати. Je vais envoyer. Я буду надсилати. Я збираюсь надіслати. Je vais prendre. Я збираюсь взяти якийсь транспорт. Je vais prendre le bus, je vais prendre le métro, et cetera. Я візьму автобус, я поїду автобусом. Я візьму метро, я поїду метро. А також, наприклад, je vais aller, я піду. І це нічого страшного, що виходить, ми використовуємо два рази дієслово aller, тому що це несе значення майбутнього часу. Дякую за увагу et à la prochaine! Au revoir!